Чурек і сакля – все твоє. Воно не прошене, не дане, ніхто й не візьме за своє. Не поведе тебе в кайданах, а в нас. На те письменні ми читаємо Божі глаголи, і од глибокої тюрми, і до високого престола усі ми в золоті та голі. До нас в науку ми навчим, по чему хліб і сіль почим. Ми не погані, ми настоящі християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого ж вона стоїть у вас не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш, та не кинем, як тій собаці? Чом ви нам, чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що. Ми не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світу, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду, що й лічить од молдованина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує у нас. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі, от бачите, які у нас сидять на небі, вище темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчиться, в нас дери, дери та дай, просто в рай, хоч рідню всю забери. У нас. Чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Ми не грішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, своє слово ліцемери Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. І лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, про що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і мірри, дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Просвітились і ще хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покаже. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, як плести кнути узлуваті. Всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори останні, бо вже взяли і поле, і море. Думайте, друзі. Все.